Кавалерочка, слава Ісусу Христу! Всім доброго раночку! Ви не думайте, я не полежниця, не сплю до обіду. Я вже дуже швидко встала, вже купа роботи зробила. Знаєте, вчора, якщо чесно, вечором хапнула гниляка. А нині рано встала, стріпалася, вже в хаті поприбирала, вже перу, бо вчора в білому ходила, знаєте, а в нас вчора дощ трохи падав. Ну, а я як іду, то в мене ззаді всі ноги в болоті. Знаєте, так колись старші люди говорили, як людина йде і телепаються ззаді, знаєте, ноги, то в неї чоловік буде алкоголік. Ну, я не знаю, для мене то ще є неправда. Ну, але, знаєте, всяке в житті буває. Так що, кавалерка, я вже давним-давно встала. Плани сьогодні собі намалювала дуже багато. Хочу і машину помити, і знову треба йти на базар, хочу якісь фрукти купити. Ну, одним словом, роботи завжди, кавалерка, хватає. Але вчора плов такий смачний був, я як вечором собі з'їла. Він так, знаєте, не зайшов плов, а залетів просто. Так що не знаєте, кавалерка, що готувати, готуйте плов. Знаєте, він швидко готується і дуже смачний. Так що, кавалерочка, хочете, не хочете, але кожна людина рано має встати, файно сі стріпати ікла вчистити, ну, бо дуже дорогі. Писок умити, бо потім сі треба наштикатурити. Директоршу на воду, хлопці кутка файно вителепати і всі разом. Беріться до роботи! Але ви знаєте, кавалерка, є одне но. Я знаю, де машини миють, але я не знаю туди телефон. Я не знаю, туди позвонити, би мене записали, знаєте, би мені машину помили. Бо я вчора сіла в машину, як си подивила, а я в машині їм, п'ю, знаєте, я все в машині роблю. Тільки не пакаю. А тако все в машині роблю. В машині бардак. І я розумію, що я сама то не зроблю, розумієте? Так що треба, кавалерка, нині під'їхати там, би вони мені цю машину віддраїли, як я говорю, би я як королева в салоні їхала, знаєте, би чистота була, бо вже, до речі, давно її не мила. На дворі в нас, кавалерка, сьогодні передавали похмуро, ну, така неважнецька погода. Але на дворі сонечко, вітер дує. Я вам скажу, коли на дворі сонечко, я жити хочу. І читаю, кавалерка, ваші коментарі, і ви пишете: «Та, Галина, зараз люди жорстокі є». Кавалерка, але ми зараз живемо в такій реальності, що деколи люди, знаєте, коли мають якісь стреси, багато думають, а зараз всі українці мають стрес. Наоборот, треба один одного підтримати. Мені теж деколи обідно, як на мене гаркнуть там чи крикнуть, знаєте, бо я комусь щось погане я би не хотіла ніколи зробити, знаєте. Я завжди, як мені говорила одна людина, хочеш зробити людині погане, постав себе на її місце.
От вона мені так завжди говорила. Ну, я не хотіла би мені робили погано. Але люди, бачите, мають такі стреси, що їм важко з тим боротися. Тому мусимо їх і підтримувати, знаєте, і стріпувати. Бо хочемо, не хочемо, мусимо кожного дня стріпуватись. Хтось іде на роботу, хтось в хаті має роботу, хтось має дітей. Ну, одним словом, кавалерка, живемо в такій реальності, тому нема коли руки впускати, треба стріпуватися кожну секунду. Ну і саме головне, кавалерочка, всім хочу вам побажати гарного, мирного і позитивного дня. А в мене машинка вже пікнула, йду вивішаю речі, буду сі вбирала. Правда, не знаю, що сі вбирати, але зараз щось придумаю. Ну, та йдемо, бо маємо купу справ. Та й таке. Ви знаєте, кавалерка, сьогодні собі день трохи розпланувала, але, як завжди, все йде не так. Була вже на Новій пошті, тому що треба срочно відправити посилки. Потім передати рушники на Східницю. І тут королева позвонила, каже: «Привези мені зіповський пакет». І що ви думаєте, кавалерка? Я вже була на складі, вийшла, ну і забула зіповський пакет. Але добре, що не від'їхала, а вернулася і забрала. Так що все позабирала, все попакувала. Їду до королеви, насамперед віддам їй зіповський пакет. А тоді вже зроблю відправки. Та й таке, але в нас, кавалерка, тепло на дворі. Дуже тепло. Кавалерочка, знайомтеся, базар турецький, чи як це називає. Тут що хочете. Хочете піжами, є піжами. Дивіться, Віктор, еску мені таку вже давай, кавалерці.
Та ти ще скажи своїм кавалерці, що в мене є на 2XL і на 3XL.
Та кажи, та кажи, кавалерка, такі, як я маю ті піжами. Але вони в мене як домашній костюм. Я вділа, я забулася. Саме головне, що я кожен день полочу, нічого їм немає. Якість елегантна.
Попробуй цю.
Елегантська.
До 2XL.
Так що, кавалерочка, я вам навіть залишу посилання, де ви можете ту красоту собі
Така добра, ще би стала зі мною і попрацювала.
Ні, ні, а мені ось ця дуже сподобалась, та на фотографії.
А ти ще не бачила, у мене ще є на цих.
Дуже Давай. А вділи ми яку піжаму?
У мене ще є на дівчаток.
На маленьких?
Так, від росту 128 до 152 отакі.
Класно.
А тут треба ще міряти, я десь отримала
Ну давай, давай, міряй, а що маєш до роботи? Давай, бери до роботи, кобляхо. Але я вам скажу тако, прийшла зразу з претензіями і сказала: «Більше я до вас не буду їхати». Вона каже: «Чого?» А я кажу: «Машину запаркувати нема де. Там всі». О, та то сексуальна піжама.
Подивись.
Та то сексуально.
А то не твій розмір, тобі треба ельку.
То ну що ти мені тут подаєш?
<laughs> А ну поміряй ельку. А ну поміряй ельку.
Та як завжди.
Дівчата, дивіться, які легесенькі піжами.
Дуже, але гарні. Я вчора ще побачила, бо я вчора заходила, дивлюся, у, а тут.
Треба братися до роботи, ти розслабилася, а я подивись.
То називається.
Подивися, то така сексі, тут зав'язується спереду.
Ну то ти вже показуй на собі, то я думаю, що я свої габарити там не
То я покажу. Та то є, то ж маленький розмір, більший розмір, то наоборот прикольно, подивись.
Боже, а просте таке, кавалерка.
То льончик.
Вообще шикарно. Короче, кавалерка, ви посилання маєте, я вам залишу.
Коротше, я зараз все повиставляю.
А знаєте, що я прийшла? Йду машину мити, мені треба навушники. Там довго, не годину, там.
Боже. Це десь так. На поміряй першу цю ельку. Я хочу, як на твоїх бедрах буде виглядати.
А що має бути?
Але я вже їй дам ельку, хай вона мені не розкаже. Пам'ятаєте, минулого разу вона лізла в ески, трески.
Може, і веску заліз.
Ну, зараз.
Давай багато не вповідай.
Давай нам міряй.
Давай.
Та вон стань за кутом. Так за кутом.
А я виключаю за кутом, як вилежу.
Коротше, піжамок, і халатів в комплекті з піжамками. І різні піжамки. Що вам ще показати? У мене стільки все приїхало, я тільки розпакувала.
То треба.
Я чекала Галину.
То, кавалерка, треба звідси втікати.
Отак, попробуй каця м'ягесенька, подивіться.
То має Аркадій пробує?
Коротше. Ти попробуй, попробуй.
Йой, шикарно.
Коротше, все легесеньке, все на літо, я не знаю, зійшла з розуму, все в серцях позамовляла.
Та ти так, як я постіль, в мене вся постіль в серцях.
У мене все. Я думаю, що за прикол, що все в серцях. Ну ні, то велике на тебе дитинці.
Та я тобі кажу, а ти мене кавалерка теж впихає. Галино, вам же еску не треба, вам же треба Елько або XL. А то що на котрого дітвака?
То тут треба розпустити шлейки.
То що? Та чекай, би мені не впало.
Що тобі там впаде? Тебе нема що падати. Дитино.
А як ти кажеш, не прийдеш, ти казав, прийдеш до батли грати в цьому.
Я вже не прийду, тут нема машин де запаркувати.
Тіктоці.
Ну, то там.
То біля дому паркуй.
Ззаді дому.
Дай мені яку файну піжаму.
Ну, то треба міряти, от весь цю.
Та я не хочу міряти, давай я візьму та й піду.
Ну, такі, хто не любить коротонькі шорти, а то, бачите, яка це велюрова?
Але файна така велюрова. Чи як?
Така як шовк.
Атлас, атлас.
Ще треба нижче попустити.
Але елегантно, та що?
Що не керуєш?
Та що? Та ні, та, та я не хочу знімати, бо зараз кавалерка скаже, вам не стидно і починає.
То треба зняти на цицарник твій.
Ні.
Тут спеціально є підкладка, щоб твої сосочки не торчали.
А от їх маєш багато?
Трошки маю.
Дай мені.
Наша, хоч ти поміряла оцю.
Да я поняла, все міряти.
Ну та, бо я ще нічого не міряла. Чекай, я тобі XL вже навіть всуну.
XL-ку?
М-ку тобі?
Та М-ка мій рот. І то залежно, яка би ти де мене голою не показав, я тебе прошу, дитину.
То що то, та Аркадій, що не смів їй покати голову, бо що люди встрашаться, нам то треба. Подумають, люди, боже.
То як, пам'ятаєте, чекай, чекай, пам'ятаєш, як Сергій говорив, як побачив купальник, каже: о, Господи, за що мені таке? Ну, М-ка це є моє.
Легес, дивись.
Ну дуже, ну взагалі класно. Кавалерка, я вам правду скажу, вони взагалі навіть не відчуваються на тілі. Ну дуже класно.
Коротше, то треба просто листати в мене сторіс, там є багато, зараз буду все виставляти, а ось ця.
Файна, покажи.
Галя, ну а оця це просто секс. Чекай, треба М твою.
Ти вже придумала.
Дивися, знов сердечки, шорти. Подивися, такі короткі, знаєш, такі, щоб і такі вона цар.
Що ти ненормальна, дай в тому.
Та що, ну то зараз так модно, я не знаю, то всі так ходять. То по хаті.
Де Аркадій вже?
А ну поміряй.
Де Аркадій Аркадій сі заходить.
А ну поміряй.
Ти песком не...
Не повимазуй мені пудрами. Бо пішла, прийшла знов наштукатурена.
Я завжди сі штукатурю.
То треба дати шкірі трохи відпочити.
Да, а я ти що, бороню давати відпочивати? Слухай, а що ти я вчора сторіс дивила? Дівки що, подуріли чи що? Вони стільки з'їли чабуреків.
Та вони як замовляли, я була в шоці, такі худі.
І на тому сі не То що за...
Диви, як гарно.
То якесь вже...
Та то спати в тому, ну то дочка, то коли спека, коли цей, то так модно.
Ой! Йой, то таке якби...
А що спати як маєш? В чехлах чи що?
Сергій!
Та тягнути шлейф.
Сергій, дивись!
Ти либишся, диви.
Свята, ну та то на малолеток які.
Та яких малолеток? А знаєш, які зараз люди фігурові? А що, такого спати що? Чим не добре? То диви, яка сексі. То Віталіку аж очі завернуться, як тебе таку побачить. Ти там розумієшся, слухай, що сестра говорить. Да гарно? А що ні?
Та гарно.